Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Сьогодні показую вам повний розпуск красуні орхідеї під назвою Pretty Romance. Ця красунечка у мене з'явилась близько року тому. Вона з відквітульок. Купувала я її в Ашані, їй і мені повезло. <laughs> Тому що дуже багато було там на поличці орхідей, і з усіх тих я обрала її для себе. Ця орхідейка вперше квітує, квітує літнім цвітінням. Кожна квіточка така різна, з прикольним своїм окрасом, цікавенька. Досить крупна рослина. Я е, задоволена цим цвітінням. Має ця орхочка такі гарненькі листочки, велику листову розетку і великі квіти. Ну і сьогодні ця десятисантиметрова дівчинка поїде до нової власниці. У мене є орхоподружка Іринка, яка полюбляє крупноцвіткові орхідеї з гарним крупним листям. Тож я хочу підтримати Іринку і подарувати їй цю орху. До речі, коли я її привезла додому, то в неї ось цей верхній листочок був загнивший. Я зрізала поживе і присипала топсіном. Як бачите, там ще на листочку видно топсін. Ну і вона має таку ось гарненьку кореневу, яку вона теж вже вдома відростила. Від шиї багато корінчиків. Ну, потрібно спостерігати, бо я завжди кажу про ось ці сухі такі квітоноси старі, які низько йдуть в посадку. Потрібно спостерігати, але заглублювати цю орхідею я не рекомендую. Русь, якщо не думаєте пересаджувати, почекайте, хай вона краще видасть більше корінчиків від шиї, і тоді можна буде її омолодити і забрати отой старий квітоніс. Я б не радила саджати його в посадку глибше. Тож, може, буде омолодження, і я колись дочекаю ще дітку від цієї орхідеї або <laughs> пеньочка. Ну, ось така красунечка. Думаю, Руську сподобається цей подаруночок. Ну, а вам дякую за перегляд та до зустрічі на каналі.